Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо малювати листівку для тих, хто полюбляє каву зранку. Прошу підписатися на мій канал. Також не забувайте ставити лайки, вподобайки та залишати коментарі до цього відео. Тож, поїхали малювати. Із фарб я буду використовувати сієну, а також ультрамарин, світло-голубу і виноградно-чорну. Може, трошки ще червоної до келиха і буде ще фіолетова. Тож починаємо з мордочки собачки. Додаємо туди сієни, такої риженької фарби, яка у вас є, і слідом наступним кроком додаємо виноградну чорну. Можна трошки змішати з сієною, щоб кольори були в одному стилі, в одній кольоровій гамі. Заповнюємо всю поверхність у собачки, всю мордочку, шийку. І поки малюємо сьогодні по сухому, я не змачувала ні зворотню сторону листа, ні ліцеву поверхню. Тож робота швидка і малюємо також швиденько. Поки фарба впиталася трошки в, в папір, трошки треба повимивати койде якісь міста. Додаємо очі і на мордочки вимиваємо трошки біля носика і біля ротика. А також, поки волога поверхня, додаємо складочки на, на мордочки. Вони трошки роз'їдуться, нам таке і потрібне. Койде можна вже відмити, і ці складочки вже будуть мати таку циліндричну форму. Якщо фарба десь, ну, багато одмили, то можна трошки додати. І, або вона проникає глибше в лист, і тоді теж стане, становиться більш світлою, то ми теж трошки додаємо фарби. Не боїмося цього. Мордочка вже готова. Можна взяти більш таку широку, широкий пензлик і малювати вже одіялко. Я до замісу додала голубу і оконтурила там тіньову частину навколо голови.
І тепер заповнюємо поверхню одіяла. Можна міняти кольорову гаму, додавати більш теплого, теплих кольорів, більш холодних кольорів, сюди ультрамарину додавати, а також фіолетової. В світлих містах можна додати більш такої той же сієни, яку ми використовували для малювання мордочки собачки. І заповнюємо всю поверхню одіяла. <clears throat> Десь края робимо більш такими розмитими, десь, десь більш чіткими, десь додаємо фарби більше, десь фарби трошки менше, щоб була різноманітність по тону, щоб була якась цікавість. Ось трошки додаю червоної до замісу. Обходимо саму кружечку та лапку у собачки. Складочки можна трошки змити, зняти фарбу в місцях складочок, потім ми туди ще поставимо акцентики, і ці складочки вже будуть виглядати більш схожими на самі складочки. Урізноманітнюємо наш заміс. І далі продовжуємо заповняти поверхню одіялка. Трошки мій стол дрожить, бо <laughs> знизу сидить кицька і вона там вушко лупиться. <laughs> Тому звиняюся. Такі невеличкі незручності. Продовжуємо замальовувати всю поверхню. Слідкуємо за тоном, десь світліше, десь, десь темніше.
Можна десь додати водички прямо на, на саму поверхню листа, і фарба трохи розійдеться і создасть ефект теж таких складочок. Утемнюємо заміс і робимо тіньову частинку під одіялком. Понизу проводимо чистою водичкою, щоб фарба розтеклась і не було жорсткого краю. Десь в яких місцях змиваємо, додаємо води, щоб не були жорсткі края. Тепер перейдемо до складочок в одіялку. Під складочками додаємо темної фарби. І там, де ми вимивали, виходить така циліндрична форма, об'ємчик додається. Слідкуємо, де можна ще додати темних акцентів в складочках. І не забуваємо працювати з водичкою. Розмиваємо ці жорсткі края, щоб було все м'якеньке. Урізноманітнюємо тіньову частину, просто трошки додали водички, і вона роздвине фарбу і не буде таким одинаковим по кольору пятном, а буде якась різноманітність. Там, де є, йде пар від чашечки, трохи вимиваємо фарбу, потім ще більш такою жорсткою, жорстким пензликом вимиємо більше. І буде ефект як пару від, від кави. Переходимо до чашечки, виділяємо світлу частину чашечки, тіньову частину, робимо її таку циліндричної форми.
Виділяємо горлишко, світлову і тіньову частину виділяємо на лапки, яку тримає кружку, чашку. І працюємо з, з детальками. Де вже фарба у нас проникла в самий лист, трошки додаємо невеличких акцентів, де, де цього потребує. Де зайва, нанесли щось зайве, можна витерти або пензликом, або промокнути серветочкою. Трошки акцентики на складочках на мордочки, щоб складочки стали більш такими грубішими, об'ємнішими. Якщо незручно працювати в одному положенні, можна повернути лист. Це дозволяє, розмір невеличкий, тому можна повертати нашу роботу в будь-який, під будь-який кут. Продовжуємо акцентики ставити темні в самих складочках. Для темної там в мене йде виноградна чорна і разом із ультрамарином та трошки голубою додаю. Додаємо тінь під чашкою, під руку, під лапкою та під чашкою. Таким чином чашка вийде більше такої, буде відокремлена від одіялка, вийде вперед. Працюємо ще й з складочками, десь уточнюємо якісь моменти.
Акцентики тіньова навколо голови, бо одіялко зверху і дає невеличку тінь. Тому додаємо ці тіні не по всьому контуру, а такими акцентами, такими койде, щоб не було таким, щоб вирізалась голова із одіялка. Тому трошки, трошки додали з одної сторони, трошки з другої, з іншої. І таким чином воно все об'єднане. Трошки ще роботи з акцентиками. Робота швидко висихає на сухій поверхні, тому працюємо швидко. Ця робота займає десь із ескізом хвилин двадцять-двадцять п'ять. Так, ось така у нас невиспавшася собачка. Трошки ще вимиваємо пар від чашечки. Вже вона така гаряча. Ось я вже взяла синтетичний більш жорсткий пензлик і трошки вимиваю фарбу. Десь на складочках працюю, десь на, по краю виділити товщину самого одіялка. І з паром трошки ще попрацювати, і не забуваємо зробити ручку у нашої чашечки, бо вона замалювалася, ну це не є проблема, тож зараз зробимо, виділимо її. Ось вимили і образувалася товщина одіялка. Серветочку відмакнули і у нас знову все світле пятно появилося.
Акцентики можна поставити титановими білілами. Це буде глазки та на носику. А ще зробимо надпис. Якщо ви не впевнені в тому, що пензликом зможете зробити надпис, то краще потренуватися десь окремо. Або зробити від руки за допомогою ручки або лінера. Бо для пензлика треба мати навики для написання. Так, надпис готовий. Можна зробити ще набризк. Щоб фарба не попала туди, куди їй не треба, накриємо наше зображення серветочкою і трохи набризкаємо. Зайві крапельки можна відмакнути серветочкою, щоб вони не були такими дуже яскравими. Койде відмакнули, койде залишили, і вони будуть різного потону і будуть цікавішими. Ось я вже використовую титанові біліла, трошки на носик і на оченята, бліки на очах і на губу. Якщо дуже яскраво виходить, то пальчиком можна трохи зняти фарбу, і вона не буде така дуже яскрава. Таким чином наша листівочка вже і готова. Бачите, все швидко. Хоча і роботи з мордочкою начебто багато, але все виконується досить швиденько. Ось така наша собачка, такий мопсик, який тільки проснувся, оченята розплющив і вже п'є каву. Всім гарного дня, до побачення!